Піду провідаю пані Наталію, сто років вже не виходила. Взяв бублики ось. Добрий день.
О, які люди!
Що це ви робите?
Які люди!
Що це?
Добрий день, Дмитре!
Да вже сто років не виходили. Думаю, бубликів занесу вам, бо ви вже досі від вітру хилитесь.
Це точно. Ну, як твої бублики вмолочу, так от вітру вже хилитися не буду. Ха, дякую. Дякую, що не забуваєш. Ну, ну, по хазяйству, дивися ж, квасолю ж треба перелущить, бо доки ж вона вже буде валятися.
Що це ви тут? М.
О, а то ж за картоплею хіба було коли?
Це та, це ж ви казали, що не будете садити більше.
Поки <laughs> казала, садитиму та менше. Але ж вродило вже, тобі скажу, дав Господь такий врожай, що не знаю дівать куди.
Да?
Да, так не ті, та у всіх цей врожай гарний.
Хорошо.
Тільки ж кажу тобі, що ні, нікому ж не признавайся, знайшла клієнта гарного на картоплю. Так хіба тут, скажи, так перехватять же. А тут же ж саме такий гарний покупець, по три гривні, Діма.
О.
Та ти що? Ну чи підожди ж, я вчора у Києві була, так дивлюся наш річик на е, цьому, на етикеточці.
Да я думав, ви не виходите, бо до річка мене рівнуєте.
Навпаки, дивися. Я тільки спостерігала, який він красавець. А ось ще йому і гостинця з його фоткою получається.
Ага.
Бач?
Класно. Ну це значить тоді вам бублики від річика, а річику від вас, да.
А річику від мене. Ну і добре.
Все тоді. Дякую, до побачення.
І тобі, Дмитре, дякую.
Пішов.